Де ти тут, красавчик, єсть? Пішли поїси. Доброго ранку. Ой, голодаючий. Ходім, ходім, поки Фенді нема. Ой, красавець. Дивіться, сьогодні вже відкрилася ця квіточка, трояндочка. Вона отакого кольору. Вони виходять, вони були різні. Ходім, ходім, ходім. Ой. Пішли, я тебе погодую тут. На. Ой. Давай. На, Фенді не захотіла виходить. І ще спить. Ну все, смачного, не бійся нікого, нема ніде нікого. У нас сьогодні затягнуло все в тучі. Може, буде дощ. Було б непогано, не треба поливати. Ой, а лілії, які лілії гарні. Відкриваються так все швидко. Тільки тюльпани цвіли, уже і троянди, і уже і півонії відквітли, і вже лілії квітують. Я сьогодні хочу приготувати тісто на пиріжечки. І у мене є рецепт, але я його трішки поміняю. Замість води у мене ось домашній кисляк, простокваша. Тут пів літра. І я сюди додала 125 грамів цукру і 100 мл олії. Зараз цукор розчиниться і продовжую я. А поставила я в теплу водичку, налила сюди теплу воду. Чому? Тому що кисляк був в холодильнику. Треба було вчора його дістати, щоб він був літньої температури, а так він був холодний. Ну, це я хочу спробувати. Раніше я робила замість води сироватку, дуже вдало виходило. Ну і що мені далі потрібно? Мені 50 грамів дріжджів. Я отак розділю пачечку і запущу дріжджі з цукром. От у мене цукор. І добавлю чайну ложечку сметани. Потім у мене там гріється водичка, поставлю зверху оце, щоб дріжджі запустились. Ну і що я зараз буду робити? Я отак поділю Пачечку дріжджів розминаю руками в чашку. Бачите? Зараз добавлю чайну ложечку цукру і чайну ложку з горою так сметани. Все це розмішаю і поставлю на каструльку. У мене там вода вже закипіла, зараз виключу. Хай підходить. Але треба добре отак ретельно розмішати. Ложечку я не витягаю, так і лишаю тут. Бачите? І чекаю, поки підійде. Повинно збільшитися десь в 2-3 рази. Так, переливаю я в миску кислячок, розмішаю, щоб тут оті крупинки сиру, якщо є, хай розмішуються. І зараз сюди добавлю дріжджі, які вже підійшли. Дивіться, як гарно підійшли дріжджі. І зараз я їх всипаю і ретельно все витрушу сюди, економно. І перемішаю все. Ну, так, чистенька, щоб була. Ми пенсіонери всі економні. Перемішую і добавлю просіяну муку сюди, скільки візьме. Все залежить від муки. Але щоб була таке, щоб тісто м'якеньке вийшло. У мене є ось таке сито. Тут дірочки зовсім міленькі, і я просівати буду борошно і потихеньку замішувати поступово.
Пачка майже нова, я тут один раз брала чашку муки, а дивіться, якісь і крупинки. Добре, коли отакі сита маєш. Ну, ось я чашку сюди всипала, перемішаю і зараз іще буду додавати. Мені треба ставити сюди ложечку. Побачу, скільки в мене сюди муки візьме. Бачите, теж є крупинки. Сіять треба. І знову перемішую. І так, поки буде таке тісто густеньке. Щоб потім уже муки, ну, може трішки додамо, як вимішувати уже. Я добре все перемішую, щоб не було комочків. Ну, ось вийшло тут 5,5 чашок муки, борошна, вибачте. І зараз я накриваю його плівкою і відправляю в холодильник на годину. Артем нарвав мені черешень, я помила і зараз оце на рушничок викладу, просушу і виберу кісточки. І оце буду додавати в пиріжечки. І по одній, по дві штучки ще полунички покладу. Я вже не встигаю, у мене тісто підійшло. Я так заглянула в холодильник. Я ось помила ще полуничку. Тут суниця, полуниця, все тут в кучки. Тут десь штучок 50 чи й більше. І зараз накрию ще зверху рушничком. Я помила, почистила, і щоб воно просушилося, щоб тісто мокрого не було. І зараз оце кісточки повиймаю і буду займатися тістом. Тільки хотіла зайнятися пиріжечками, дощ пішов. Треба бистренько білизну зняти. Ну і на кінець продовжу. На дворі щось таке моросить. Пішов зразу до обрей, а потім Трішки зменшився, але я встигла зняти білизну. І дивіться, що в мене. У мене тут суниця і полуниця, ну, яка була. І черешні без кісточок я все вибрала. Цукор, олія, це мій новий ноу-хау, я в інтернеті знайшла. І вже бачила, моя сусідка Наталя так робила. Але я тут не поміщаюсь уже на столі, то я так буду показувати. От, що я? Я забула покласти ванілін, зараз добавлю, нічого страшного не станеться. І ось дивіться, як в мене підійшло в холодильнику оце тісто. І зразу говорю, ну це кисляк або простокваша, як хто називає, домашнє молоко. І я вперше теж роблю його на простокваші, оце тісто. Зазвичай або сироватку, або просто молоко, або вода. Ну, а тут ось так вийшло. Я додала муки. Оце тут чашечка, щоб трішки вимісити тісто. Дивіться, яке воно гарне. І зараз я висипаю, трішки підмішаю і буду робити пиріжки. Так, дивіться, осталося. Скільки я зараз вийму його відціля. Так, я хотіла включити світло, але воно відсвічує і не дуже гарно. Значить, я зараз посиплю зверху ванількою, тут її небагато. Так, пачечки 2 грама, ну десь грам у мене. І замішу тепер тістечко це трішечки. От. Але щоб воно було м'якеньке. От. Потім я його розділю на шарики. Ну, не знаю, у мене виходило 22 пиріжки з оцієї кількості. Ну, вода була чи молоко. Ну, а там же ж уже побачимо, як воно. Це ж залежить від того, яка товщина буде пиріжечка. Ну, зараз я побачу, що в мене так вийде. Ну, і не обов'язково, щоб оцю муку всю тісто убрало. Хай воно буде м'якеньке. Не муку, а борошно. Коли ми вже навчимося правильно говорити, але навчимося. Тому що за мої 70 років Ну, так, я вперше можу сказати, ми говорили не так. Ну, я думаю, що впевнена, що ми будемо говорити добре на українській мові. Аби тільки був мир та спокій у нашій країні. Бо дуже важко так жити. Так, оце навіть і хватає йому. Дивіться, яке воно. І я зараз розрізаю отак пополам. Одну частинку в бік, а з цієї зроблю жгутики. Ну, я тут так, суницю відставлю, бо мені тісно. Ось отак. І потім поділю отак на частинки. Ну, з цієї половинки в мене вийшло 9 ось таких шариків. І зараз я, ну, хотіла, щоб потовще було тісто. І ще така лишилася маленька, то буде, якщо з тої лишиться, значить буде. Так, і що, я чайну ложечку цукру кладу на низ, дивіться. Зараз, так, черешні. Так, 5 штучок. І 3 полунички. З'єднаємо. Ой, висипається. Отак, защипнули. Я один покажу, для чого в мене тут олія. От. Дивіться, ось такий пиріжечок. Такий листик у мене старинний вже. От, значить, я олією змастила навіть оцю бумагу для випічки. І зараз, як же його показати правильно? Ну, я отак візьму тарілочку, дивіться, і я отак вмокаю в олію. Не всю, а низ. І кладу в листик.
І так кожен. Ну, так як в мене тут щось місця не вистачає, а нема кому бути оператором, то оце так, як єсть. Зрозуміли, так? На низ я кладу цукор, чайну ложечку. Потім у мене так десь, ну це я вже так тут порахувала, скільки в мене черешень, скільки Артем мені зірвав, то десь мені треба 5 штучок класти. І це що манесенькі сунички і полунички, як ніхто не хоче таке їсти, то 3. Старалась все висушити рушничком. Ну от, дивіться. Так, защипнула, в олійку вмочила з двох сторон і поклала з двох боків. І так всі пиріжечки. Так, ну і все. І я вже й другу частину зліпила. І у мене той кусочок, що оставався, він мені не згодився, тому я додала в один із пиріжків. І зараз в мене вийшло 18 штук. Зараз я змажу. Тут у мене одно яйце і столова ложка молока. Ну, це забагатувато вийшло, але можна фенді зробити омлет. Тісто було м'якеньке, навіть розходилося. Ну, я таке теж люблю дуже. Ось, бачите, зараз вони підійдуть. Ті вже 10 штук випікаються. У мене тут такий запах стоїть, хоч я трішечки ванільки всього, ну там, мабуть, грам був. І оце, поки на вулиці дощ, я зробила пиріжечки. Зараз ці підійдуть теж в духовку. І все. І просто, і смачно. Іде у нас дощик отакий невеликий. А я отут зранку з лівого боку прополола полуничку, і тут у мене майоран, потім м'ята, і отам далі кучерявий такий салат росте, і кріп. Ну, хто ж виймав отой сорняк? Ну, я там он збоку покидала, а маленький лишила. Ну, це проросте. Ну, слава Богу, що там всього Невеличка діляночка. Я не думала, що піде дощ. А він пішов. І отож я й зайнялась пиріжечками. Ось такі пиріжечки виходять з рецепту цього. І оце олією я обмокала в перший раз. І оце ж дивлюся, який результат. Ну, уже з першої партії там було 10 штучок, оце 4 лишилося. І зараз я хочу вам, бо я ж не пробую, ну, ось тільки один такий, бачите, що трішечки підтік, але тут же ж і полуниця. І зараз я хочу розламати. Ну, отак показую, дивіться, яке тісто. Дуже хороше. І ось які ще гарячі пиріжечки. Бачите? Ну, можна і більше було б вишеньок положити, та й так багатенько. Боялась, що потечуть, бо кісточки ж я виймаю. Моя сусідка Наташа не виймає <laughs> кісточки. Ну, а я, щоб зуби не поламали, нечаянно хто в гості прийде. Ось такі пиріжечки виходять. Думаю, смачні, раз уже скільки немає з першого листика. Ну, ще дивіться, скільки в нас, я вже не порахувала. Ну, і ще от скільки лишилося пиріжечків. Сказала Віка, смачні. У нас моросить дощик, невеликий, але моросить. І я хочу за картошкою ближче до бурячків сюди висадити рядочок сливок. Пізні в мене ось такі томати тут ростуть. Вони вже величенькі, можна їх висадити. І я оце хочу цим зайнятися, поки не дуже такий розляпався дощ. Щось Віка тут мало огірочки, воно які, дивіться. Чогось вона не зібрала. Так, і ось. А там упав, треба поправити. А оце, дивіться, той, що хрущ під'їв. Я ті поудаляла огірочки, які внизу були, і ось появляються нові. Ну, можна сказати, що я його все-таки спасла. Ну, разні були коментарі, що не спасу, чи спасу. Хтось вірив в те, що спасу. Ось дивіться, огірочок, бачите? І воно три вже нав'язалося. Ну, звичайно, я його вже двічі підливала. То думаю, може і це ще. І ото, що знизу листочки прибрала. Ну, ось спасла.
Так я висадила в рядочок, ну, більше десятка, може штук 15, я вже не рахувала. Це от і осінні, і думаю, просто будуть нам на салат. І припускається дощик. Треба тікати. Картошка моя починає цвісти. Але й жуки тут є, я вже збирала сьогодні. І он, бачу, ще сидить. Щас я тебе задавлю. А оця петунія, вона звисала. Це прошлорічна моя. Я її повністю обрізала. Дивіться, вона знову росте і квітує. А вона вже так висіла дуже. Думаю, треба вже обрізати. І що я зробила з листям, я, може, потім покажу. Дощик пішов. Ого, наливає. Знову ями будуть, воно повно води. Це вечір, і ось так у нас налило, дивіться. І поливати не треба. Все зелене-зелене стоїть. Гарно. Ну, такий лівень був добрячий. Я навіть 2 відра набрала. Про запас.